Привіт! Сьогодні 12 жовтня 2022 року, і рівно рік тому я натрапив на відео, яке повністю перевернуло моє життя. Там показали, як можна обробити фото, щоб воно виглядало реально круто. Я зацікавився і подумав, що також так хочу, тому почав розбиратися в фотошопі. Але досить скоро мені дійшло, що фото з Гугла часто не відповідають моїм вимогам, тому я почав трішки подивлятися відео про фотографію. В кінці кінців вона стала моїм хобі. Ось такі кадри у мене були на початку. Раніше, коли я приходив на локацію, я не цікавився тим, яке освітлення там. Це видно хоча б по тому, як в мене з'їхав колір лиця. Тепер першочергова річ, на яку я звертаю увагу, це характер освітлення. Так, це звичайно важче, ніж просто прийти і сфоткати, але результат того вартує, тому що виглядає набагато круче, чим звичайне фото. Я навіть про це вивів таку формулу. Перше – світло, друге – композиція, третє – історія, четверте – обробка і п'яте – це техніка. Про це я розповідаю в рубриці «Зверни на це увагу». Одне з відео буде прикріплене в описі та з'явиться в кутку екрану. Також на каналі у мене є плейлист, який присвячений цій рубриці. Ще я оцінив метод гри емоціями. Це тоді, коли ви своєю емоцією на лиці або просто рухами тіла показуєте якусь емоцію, наприклад, як на цьому знімку. Такі кадри виглядають набагато живіше, ніж проста статична фотографія, де ми насуплені. А то була одна у мене така зйомка. Думав на її основі зробити якесь відео на канал, але фото мені відверто не сподобалися. І одна з головних зауважень – це те, що в мене немає ніяких емоцій. Якщо перекласти на формулу, виходить, що пункт «Історія» відверто хромає. Також там ще є і запитання до композиції, тому що ідея була сфотографуватись навколо білої стіни, і дорога з деревом тут явно лишня. Це один з найяскравіших прикладів, який показує вагомість правила п'яти основ. Напевно, я це так назву. На рахунок техніки. Починав я знімати, звичайно ж, на телефон, але досить скоро перейшов на фотоапарат, який був в нас. Звичайно ж, з комплектним об'єктивом 18-55. Познімав декілька місяців і вирішив прикупити Yongnuo 50 мм 1.8. При її ціні це була достатньо цікава лінза. Ну і от я на радостях вже будую плани на весну і відчуваю, що вона стане найкращою в житті. І тут настає 24 лютого, до нас приперлись чокнуті освободітелі і освободили від всіх планів. Дякую ЗСУ, що ці навіжені хоч далі не пішли. Та й таке. Із-за цього весною зняти нічого не вдалося, настрою зовсім не було. Тому тоді я розбирався в тому, як знімати максимально. І вже літом я відзняв декілька прикольних зйомок та подумував про те, щоб завести YouTube. Моя минула камера Nikon D3100 видавала непогані фото, але от з відео були проблеми. Тому як наступну камеру я розглядав, щоб вона мала гарний автофокус на відео, відкидний екран та інші плюшки для фото та відеозйомки. Система Nikon мене не сильно тримала, тому що в мене було мало об'єктивів, а Canon 70D задовольняв всі мої основні вимоги. Тому, скинувшись з батьками, ми прикупили цю камеру та ще один об'єктив. На нову систему я не хотів комплектного об'єктива 18-55 чи там 18-135, тому що для мене важливо, щоб лінза мала якусь фішку, або цікаву перспективу, або розмитий фон з компресією та бокешкою.
Універсальний зум, як їх називають, мене не сильно цікавить. Минулий полтинник мені зайшов, тому основний вибір впав на 50 мм 1.8 або 50 мм 1.4. Взяв собі 50 мм 1.4, тому що по характеристиках він був цікавіше. Але під час використання я виявив одну таку штуку, про яку зараз розповім. До покупки я думав, що цей об'єктив буде знімати реально краще за 50 мм 1.8, але зараз я розумію, що різниця між ними не така вже й велика. 51.4 має кращий колір та кращу деталізацію, але це дуже суб'єктивно і тут є заслуга ще й і фотоапарату. Чи це хтось помітить? Ну, сумніваюсь. Діафрагма 1.4 світліша за діафрагму 1.8, це правда, але вночі все одно не познімаєш, тому що характер і схема світла сама по собі буде поганою. І все одно потрібно буде тащити з собою або спалах, або якесь постійне світло. А якщо так, то вже й можна і діафрагму прикрити. Зараз я розумію, що діафрагма ні 1.2, ні 1.0 не спасе від поганої схеми світла. Правило п'яти основ ніхто не відміняв. Підсумовуючи, можу сказати, що лінзою я на 100% задоволений, тому що вона виконує всі мої вимоги. Але апгрейд до 50 мм 1.2 не переверне ситуацію кардинально. Краще за ці гроші прикупити якесь додаткове світло. Але якщо у вас зараз вибір між 51.8 та 51.4, я б порадив би взяти все-таки 50 мм 1.4. Чому? Різниця в ціні між ними не величезна. Але купивши 51.4, ви не будете думати, що там щось буде прям кардинально відрізнятися. І якщо у вас буде якась помилка в фотографії, то ви будете її шукати в якомусь пункті правила п'яти основ, типу світлі, композиції, історії, обробці, а не в техніці. Ви просто будете спокійними, що у вас нормальна техніка, яка точно може видати нормальну якість. На рахунок нової техніки, яку я хочу докупити. Перше, це, звичайно ж, спалах. Чому не постійне світло? Все тому, що аналогічне по потужності воно коштує набагато дорожче та і важить в декілька разів більше. Хоча в майбутньому я планую і його також докупити. Поки зупинив свій вибір на Godox TT600 і ще до нього якийсь синхронізатор, вже потім розберусь. І також ще стійку та парасольку на просвіт. З об'єктивів я поки хочу надширококутника типу Canon 10-18 чи Sigma 10-20. Це об'єктиви, з якими важко працювати, але в певних ситуаціях вони можуть видати просто шикарний результат. На роль штатного об'єктива поки претендує 24 мм 2.8. Але ця лінза дуже наближена до того, що знімають телефони, тому я не знаю, чи вона мені потрібна. На роль другого портретника я вибрав 85 мм з діафрагмою 1.8.
Тому що в поєднанні з 50 1.4 вони можуть дати дуже класний результат. І як веселий зум, думаю взяти 55-250. Цей об'єктив коштує недорого, а зумить класно. За його ціну можна виправдати всі його недоліки. Камеру змінювати поки не планую, тому що вона досі задовольняє більшість моїх вимог. Але на Canon 70D іноді вискакує така штука, як Error 80. Можете прочитати в інтернеті, що це таке. У мене камера поки не поламалася, але декілька разів вона в мене вискакувала. Тому навіть не знаю, що буду робити. Ех, чуть не вистачило, щоб дозняти. Але ви зараз зможете порівняти, чим відео з телефону відрізняється від відео з фотоапарата. І на кінець скажу ще пару слів про плани на майбутнє. Потрібно розвивати український YouTube, тому буду старатися викладати ролик хоча б раз на тиждень. Зараз відеоматеріалу вистачить ще на 4 ролика, а далі піду дознімати. Якраз все до кінця пожовтіє і можна дозняти реально прикольні кадри. Також треба буде спробувати замутити якийсь арт до Хеллоуіна. Ну що ж, якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Також напишіть в коментарях, які відео ви б хотіли б ще бачити на моєму каналі. Я обов'язково прочитаю. З вами був канал PhotoNik Studio. До нових зустрічей!